Хочеш жити в центрі міста? Ось квартира, яка знаходиться реально в самому серці Вінниці. Другий поверх, три кімнати, вікна на дві сторони, засклений балкон, простора зала. Атмосфера домашня. Є бойлер, квартира в житловому стані, готова, щоб заїхати і облаштувати під себе. А головне – локація. Поруч парк, Європейська площа, школи, садочки, зупинки громадського транспорту. Все в пішій доступності. Ти реально живеш в центрі, а не десь поруч. Такі варіанти на вагу золота. Тож не гай часу, телефонуй, приходь на перегляд, побачиш, закохаєшся з першого погляду.